І знову рада вас вітати, дітки. Тема заняття «Як ми пізнаємо світ». А на початку давайте проговоримо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви та бажаю вам я. Діти, а як ви гадаєте, за допомогою чого ми пізнаємо навколишній світ? Нам цьому допомагають органи чуття. Ось послухайте уважно вірш. Око бачить, вухо чує, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Про які органи чуття йшла мова у вірші? Так, про око, вухо, ніс, язик та шкіру. Органи чуття попереджають нас про небезпеку, дають можливість зорієнтуватися у навколишньому світі. Найбільше відомості про навколишній світ людина отримує за допомогою зору очей. Завдяки зору ми розрізняємо розмір, форму, колір та кількість предметів. Орган нюху, ніс, сприймає запахи. Вони бувають приємними, вони викликають у нас почуття задоволення, апетит, та неприємними, які попереджають нас про небезпеку. Орган смаку – язик, розпізнає їжу, яку ми вживаємо. Різні частинки язика розрізняють різні смаки – солодкий, гіркий, кислий та солодий. Шкірою ми відчуваємо дотик, біль, холод, тепло. На дотик можна відзначити форму, розмір предмету, яка в нього поверхня. Шкіра попереджає нас про небезпеку, наприклад, на морозі підказує, що дуже холодно і можна відморозити пальчики. Частину інформації про навколишній світ ми отримуємо за допомогою слуху. Вуха сприймають звуки, ми чуємо слова, за допомогою яких ми спілкуємось. А зараз пропоную пограти в інтерактивну гру «Органи чуття». Який орган чуття нам допоможе відчути квітку? Так, ніс. Голку, яким органом чуття ми чуємо? Так, шкірою. Узвар нам допоможе язик, дотик нам допоможе шкіра, морозиво. Язик допоможе, музику за допомогою вух ми почуємо, парфуми за допомогою органу чуття ніс.
Сирену вухом ми почуємо, книгу побачимо очами, літак також побачимо очами. Але ми не завжди можемо знайти предмети в реальності. Нам на допомогу приходить комп'ютер, ноутбук, телефон, а також планшет. А ще пізнавати навколишній світ нам допомагає інтернет. За допомогою інтернету ми можемо знайти корисну для нас інформацію, цікаво познайомитись з реальними предметами, весело продумати різні дії з предметами. Інтернет допомагає у навчанні. За допомогою інтернету дізнаємось багато нового та цікавого. Наприклад, візьмемо яблуко. На ноутбуці можна почитати, які є види яблука, як його правильно вирощувати, а в телефоні можна знайти рецепт смачного пирога з яблука або переглянути відео, як правильно спекти пиріг. Але є й негативні сторони в комп'ютері. Комп'ютер забирає багато часу від спілкування з друзями. Ми не бачимо один одного. Може погіршуватися сон, а людина стає дратівливою, а також може зіпсуватися зір. Необхідно, щоб очі відпочивали від екрану. Тому, малята, я зараз вам пропоную зробити гімнастику для очей. Отож, діти, запам'ятайте, що треба берегти свої очі та давати їм відпочивати. І ще робити гімнастику для очей. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!